Всім доброго дня! З вами канал Квіткові посиденьки від Світлани. Сьогодні у нас вихідний. Я пакую посилочки. Дуже такі тривоги часті, дуже такий тяжкий день. Постійно хвилююся, постійно під стресом, але ось обіцяла і пакую замовлення. Це замовлення будуть, можливо, останні, так як вже похолодання у нас йде, і треба відправити, бо сьогодні тридцять відсотків доставки поштою новою. Ось тому дуже вигідно клієнтам це отримати. Так, десь тут адреса. Також ось закрию все це, утеплюю. Ще кладу ось такий подаруночок. І, і посилка поїде. Поїде їх декілька. Ось я сьогодні так і попрацюю. А потім, мабуть, треба буде ще сходити, погодувати кішку з кошенятами, і, можливо, я вже буду забирати, забирати собі кошенятко. Так що я вже чекаюсь, чекаю, чекаю, хочу вже кошенятко. Якесь таке м'якеньке світле щастячко. Таку собі таблеточку заспокійливу. Хочу тваринку, бо дуже-дуже тяжко. І якось треба заспокоюватись. І хочу вже за якоюсь малечою доглядати. Так, ну ось вибралась. Ми тут зараз підгодуємо кішку, накупили всяких вкусняшок і хочемо все-таки подивитися, чи забирати, чи не забирати. Ну, думаю, що сьогодні я заберу свою Фросю. Буде в мене кішка Фрося. Ім'я досить для неї підходить, тому що вона не породиста. Маленька кішечка, надіюсь, буде така, як її мамка.
Йдемо вже на вечір, заберемо, буду, не знаю, як цю ніч спати, але з кошенятами. Привіт, собачка, привіт! З кошенятами завжди. Що в мене нічого немає? Да? Ой, ти хальосій, собака, ой, ти хальосій, так? Що ти на мене пригаєш, а? Що ти на мене пригаєш? Так. Думаю, що чи буде плакати довго за мамою, чи не буде. Надіюсь, я справлюсь з годуванням. Накупила там всяких, ну, купила молочка, творожку, сметанки. Ну, в мене було раніше багато досвіду з кішечками. Ну, вже забула трошки. Нічого. Прийшли квітнуть троянди. Кінець жовтня. І цей ось жовтенькі хризантемки.
Я думал, они сделают. Ну,
Красні, червоні.
блин, просто гофра у нас вверх.
Здрасте. <laughs>
Гофра вверх, и вода вся сюда усё. Затекать будет. Так подожди, так когда я буду?
Неділю не були. Ой, кисенька, ти не голодна тут, ні? А, ти гулять йдеш? Іди. Вона гуляти хоче, не закривай. Іди, іди гуляй. Іди і не бійся. Кісі, ти чого? Ні, не хоче. Не хочеш? Вона на кухню пішла, вона сплять. Сплять. А такі карапузики сплять. Ой, господи. Сплять. А хотя чують, закривай двері. Вони вже чують. Бачиш? Ага, вже просипається. <laughs> Малюськи.
Не холодно? Ой, берем одну.
Ні, вони ще не їдять.
Чо? Я їх, я її буду з піпеточки кормити.
Ма, Света знаю.
Хай вона кошка з тих корми докармлює. Я їх свою.
Смотри, смотри, прям
Вона
О, где, а где
Так
кусає, вона
ж,
кусает.
кусає.
а где твоя?
Дивися, як вона кусає.
А где ж кошка?
О, Рому кусає вона.
Не, а кошка, где мамаша твоя?
Вон вона, вон, надо. Вона щось їла тут тільки що.
Что ты ей кормила?
Голодная.
Це вже ми йдемо на слідуючий день. Вчора так і не взяла я кошеня. Так подивилися, подумали, що воно ще маленьке. Ще місяця немає, трохи там через три дні повинно бути місяць, але недільку ще можна почекати. І хай ще побудуть біля матері. І тоді десь у неділю чи у суботу, можливо, вже і заберу. А ще просто не можна визначитись з полом кошенят. Якось воно як начебто знаєш, що і як. А як починаєш роздивлятися, починаєш плутатись. Неможливо якось. Ну нічого. Будемо через недільку дивитися і, можливо, все знайдемо кішечку для себе. А ні, то подумаємо ще, як воно буде далі. Зараз йдемо знову у похід за грибами, бо в нас три дня тому був дощ. Погода сьогодні така не сонячна, туманна, але надіємось щось трохи позбирати. Ось ми вже прийшли до лісу. Зараз туди підемо. Минулого разу я вам показувала панораму з тої сторони, а це вже з цієї тут водичка тече.
Не достану.
Не достанеш, акуратно.
Какую-то палку длинную надо. Затащить такую.
Водичка. Зараз тут подивимось, а потім підемо на те місце, де минулого разу були. Ти акуратно там, Рома. Пішов гребтися, гребти. Не розрішає мене знімати його. Пішов чистити листя. Прочистив? А, молодець.
Щось я, щось я тут нічого не бачу. А ми тут чи не тут? Минулого разу. От туди, туди, мабуть, да? Чи ні? Оце хто? Оце якийсь грибок. Лопнувший. І ось теж. А це що? Зелене. Господи.
А это туда надо идти.
Да.
О, смотри.
Будемо йти туди. О, це сироєга.
Старый.
Старий. Уже отакий отріснувший, розправився, роз, розлізшийся. Вже. Ну що, тоді туди пішли. Ну це хто? Це поганки. Да, а це хто? Це теж я не знаю. Те, що не знаю, не берем. Не берем. Скамейка змастерили. Можна сідати, відпочивати. Ага, ну вона. То він такий.
Я не буду рвать.
Ух ти, глянь який.
О, это вообще красиво.
Ух ти, ось який.
А вон ты цвет чуть не наступил.
Да, і от. Будемо рвати. Ось назбирала трошки грибів, помаранчевих таких, вони трошки поїжені. Ну, з'їстівні. А як нема ніяких, і у нас знову сирена. Ой. Ну, дуже мало грибів, дуже мало. Так, буде на одну сковорідку, може якусь картоплю з ними піджарити. Ну, такі. Зато прогуляємось, подихаємо свіжим повітрям, послухаємо пташок. Ну, така собі розрядочка. Повне відерце назбирали, це дуже добре. Буде хоч, хоч сковорідка десь, щоб поїсти. І вже йдемо додому. Хризантеми ростуть зараз, квітують. Ось яка красненька. Жовтенькі, біленькі.
Сойка десь там кричить. Розкричалася. Ні, ну дуже зараз, дуже красиво. Оці жовті зелені листочки. Це у нас вже кінець жовтня і починатися скоро буде листопад. Листопад, це ноябрь місяць. Чому названий листопад? Тому що отак дуже масово починає опадати листячко. І ми зараз ось йшли попереду, як вітер трошки подує, і вон, вон вони сипляться. Дуже класно видно, як такий листковий дощик. А ось які розові шишечки. Такі гарненькі, як маленькі розочки.
Смотри, там еще есть
І ось такі зелені.
во двор смотри. Видишь? Мама, посмотри вот во двор. А? Отойди сюда.
Що?
Вот, видишь?
А, глечик, да. Ось теж. Ось які класнючі.